Сьогодні приміряємо браслетну версію Longines HydroConquest GMT з чорним циферблатом. Годинник має широкі звужені виступи, широкий безель та заводну головку, що загвинчується, яка додатково захищена виступами. Кутасті лінії трьохстрілочного HydroConquest переробили на користь трохи м'якіших та більш округлих обрисів. Габарити моделі складають 43 мм в діаметрі та 12,9 мм по товщині. Чорний циферблат в стилістиці сонячні проміння під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям має великі сріблясті мітки з білим люмом та характерну годинну стрілку з ромбом, що трохи нагадує льодяник. Безель, що обертається в одну сторону, має міцну керамічну вставку. Всередині годинника встановлено механічний калібр L844 з запасом ходу 72 години, який працює на частоті 25-200 напівколивань на годину. Водозахист моделі 300 метрів. Задня кришка глуха та прикрашена логотипом Longines. Трьохрядний браслет має застібку, що розкладається, з дайверським розширювачем. Альтернативний варіант для тих, кому версія діаметром 41 мм здається замалою на руці.